Всім привіт! Наш канал вже перевалив за 20 тисяч підписників, навіть за 22 тисячі. Але не зупиняємось на цьому і рухаємось вперед. Дякую всім вам, дякую, що ви з нами, культурнятка. Це вам. Одразу підіб'ю підсумки минулого розіграшу. Машинка Hot Wheels Barbie відправляється до Руслана Гуменюка. Вітаю, друже! Напиши нам на емейл, зв'яжемось, відправимо. Загалом, завдяки вам ми зібрали 5285 гривень для медиків-добровольців ПДМШ. Якщо вам все ще подобаються наші відео, поставте вподобайку, відкоментуйте та підписуйтесь на канал. А також підтримуйте нас на BuyMeACoffee. У нас вже створюється невеличка культурна спільнота в Телеграмі, тому вривайтесь. До речі, рубрика рекомендацій перекочувала в Телеграм. Ідіть в опис до цього відео, підписуйтесь на наш новий публічний телеграм-канал. Там будуть новини, анонси, рецензії і просто роздуми. Вривайтесь! З вами режисер та кінокритик Кір. Погнали! Йоу, чуваки, чувіхи, зараз буде рецензія на королів репу! <laughs> Це комічно підумав. Стоп, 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 стоп. Приберіть пальчик від кнопки відписка. Я пожартував. Відгук на королів репа. Довгих 2 роки королі репу режисера Мирослава Латика йшли до прокату. Я побачив цей фільм ще на преспоказі у 2021 році і розповім про ті свої враження. Вдруге я фільм поки не передивлявся. Але деякі думки щодо його сучасного сприйняття в мене все ж таки є. Фільм розповідає історію випускника школяра на прізвисько Казан, який понад усе хоче стати відомим репером і підкорити дівчину Свєту. На шляху до цього він змушений зв'язатись з криміналом. Давайте коротко пройдемось по складовим цього фільму. Історія проста, але проста рівно настільки, наскільки це потрібно жанровій історії. У фільмі все бадьоро, куражно, весело, переконливо, немає якоїсь натуги, фальші чи спотвореної реальності, яку нам подає якесь там скажене весілля. Звичайно, є у королях репу один неоднозначний момент. Це зміна жанру у другій половині фільму. І я впевнений, у цього повороту будуть як прихильники, так і критики. На мою думку, весь фільм треба було робити трагікомедію і все ж таки не змінювати жанр настільки різко. Але все ж таки це фільму не сильно шкодить. До акторів у фільмі у мене взагалі немає питань. Виконавець ролі головного героя, дебютант Михайло Дзюба, дуже органічний, і я впевнений, що в нього велике майбутнє. Його друг, якого зіграв Вельбой, також додає історії потрібні комічні фарби. У невеликій, але у гарній сцені є і незрівнянна Ірма Вітовська-Ванца. Карина Хімчук, Дмитро Хом'як та інші актори теж вартують лише похвали. І окремо хочу згадати виконавця ролі головного лиходія і, в принципі, заслуженого лиходія нашого кіно Юрія Кулініча.
Який, до речі, грав і в мене, не в одному фільмі. Кулінічу вдалося втілити лиходія, який мені дещо нагадує Деніела Дей Льюїса з «Банд Нью-Йорку». На початку він навіть викликає симпатію, але з часом, дізнаючись про нього більше, він стає все більш мерзотним і відразливим. І Юрію Кулінічу якраз дуже тонко вдалося передати цей контраст. За що окремо хочеться подякувати режисеру Мирославу Латику за те, що він зняв фільм. Не щось недолуге, на кшталт «Я працюю на кладовищі», з жахливою серіальною картинкою, взагалі серіальна картинка – це рак нашого кінематографу. І не якусь відірвану від реальності історію, а драйвову, просту і зрозумілу жанрову історію. Саме таких історій не вистачає нашому кіно. Історії, на які піде глядач. Єдине, все ж таки з такою затримкою у прокаті фільм трохи втратив свою актуальність. Що я маю на увазі? Поки Вельбой і його музика були в топі, цей фільм мав залетіти максимально. Але за 2 роки все сильно змінилось. І я кажу не тільки про контекст війни. Сьогодні реп-сцена асоціюється не з такою масовою музикою, як у Велбоя чи Калуша, а з більш складною музикою, як у Паліндрома чи, наприклад, Отоя. І в цьому плані фільм, на жаль, трохи пролетів. Але все одно це класна історія, яку я закликаю вас підтримати гривнею. Good news, everyone! Футурама повернулась! Стрімінг Hulu зібрав всіх акторів і зарядив новий сезон на 20 серій. Перші 3 з них я вже подивився. Нагадаю, що Футурама повернулась після 11 років відсутності. В першій серії автори грали з класичним для Hulu метамодерном, а далі вже пішли класичні, так би мовити, футурамні серії. Спочатку я був у захваті, дуже любив у свій час Футураму, досі іноді переглядаю певні серії. Незважаючи на шикарний фінал сьомого сезону, я все одно був радий продовженню. Але після другої та третьої серії я подивився на продовження з більш холодною головою. Так, звичайно, цей мультсеріал досить застарілий. Так, у нього повільний ритм, повільніший, ніж в сучасних історіях. Так, він вже не такий винахідливий і гострий. Але проблема продовження, на моє переконання, не в цьому. Футурама – це серіал для фанатів Футурами. Йому не потрібна нова аудиторія, це не ремейк, Футураму і так всі знають. Але аудиторія, яка не бачила улюблених героїв 11 років, звичайно, хоче бачити розрив, кращі серії, кращі сезони. А цього, на жаль, поки не сталося. Друга та третя серії – це така стандартна Футурама. Нормальні серії, але не ті, які захочеться переглядати. На жаль, я змушений констатувати, якщо весь сезон буде в такому ж стилі, то напевне продовження не мало сенсу. Але все ж таки дамо ще шанс новому сезону. Через невеликий скандал Довженко-центр був змушений відмінити показ фільму Юрія Іллєнка «Смужка нескошених квітів».
Розбираємося. Пилип Іллєнко, син Юрія, написав у Фейсбуці обурливий допис про те, що його батько не хотів показів цього фільму і що Довженко-центр не має права показувати фільм, не порадившись з його сім'єю. Довженко-центр оперативно вибачився та скасував показ, хоча Іллєнко цього і не вимагав. Іван Козленко, колишній очільник Довженко-центру, дуже різко засудив цю ситуацію і зауважив на тому, що цей фільм показовий тим, що саме в ньому Юрій Іллєнко вперше припинив супротив радянській цензурі. Що я думаю? Я розумію Довженко-центр. Їм вже було занадто багато скандалів, і вони не хотіли додавати собі ще один. Тому одразу відступилися. Пилип Іллєнко, вочевидь, став в позу через повагу в першу чергу до батька як до людини. Бо багато хто у цій ситуації забуває головне. В якийсь момент твори припиняють належати авторові, вони стають надбанням культури. Бо буває мільйон різних ситуацій, настроїв, змін позицій, зовнішніх обставин. І знаєте, якщо ми будемо прибирати кожен крок автора не туди, чи якісь пропагандистські висловлювання, пропагандистські твори, то ми в принципі залишимось без половини світової культури. І зокрема без кіно нашого радянського періоду, бо воно не могло бути інакшим, ніж воно було. За такою логікою, половину фільмів Довженко можна було заховати, щоб ніхто не дізнався, що він повинен був слідувати слову партії. Звичайно, якщо причина саме в цьому. Тому я вважаю скасування покази неправильним вчинком. Якщо дійсно відома непроста ситуація з фільмом, треба повідомити рідних автора і показувати, чи подати фільм саме з подібним трактуванням. А далі вже глядачі самі все для себе вирішать. Коротше кажучи, ситуація не критична, але легким комсомолом попахує, і хочеться вірити, що повторюватись вона не буде. Продовження історії зі скандальними серіалами. Так-так, а ви думали вже все? Дійсно, дивлячись на наш медіапростір, складається враження, що вже все. Конкурс від Мінкультури скасували, Ткаченко нарешті пішов нах, а Горбунов відкликав свій скандальний проект і робить вигляд, що він в білому. Але все не так. По-перше і головне, конкурс ніхто не скасовував. Як пише «Українська правда», конкурс перебуває на стадії переговорів. Звичайно, деякі компанії намагаються по-тихому злитись, поки їх проекти не засвітились на Прозоро. Але хтось все одно збирається підписатись, отримати гроші та знімати свій патріотичний шедевр. І нам з вами треба дуже уважно стежити за тими, хто все ж таки візьме гроші. А далі всі і так прекрасно знають, що робити. До речі, нещодавно все це підтвердив і нинішній ВО міністра пральні. І по-друге, Юрій Горбунов продовжує бути членом Ради з підтримки кінематографії, одним з тих людей, які вирішують, на які проекти підуть гроші Держкіно. Тобто, на які свої проекти підуть гроші Держкіно. Зауважу, нелегітимної ради, яка незаконно продовжила свої повноваження, маніпулюючи воєнним станом. Тобто вони всі ще сподіваються відхопити ласий шматок державних грошей. І відзивання проекту – це просто спроба врятувати репутацію, а ніякий не шляхетний вчинок. Тому з кіно та серіалами поки нічого хорошого, дивимось, спостерігаємо. Страшне! Друзі, культурні діячі тікають з України!
Вже двоє за минулий тиждень. Ну і хер з ними. Оксана Байрак опинилась на Росії. Так, це та сама ботексна миловарщиця, яка називала щурами артистів, що виїхали під час війни. Довгий час режисерка сиділа в Одесі і тут раптом опублікувала фото з Ленінграду. Нагадаю, що вона топила проти Майдану, неодноразово радувала нас крінжем та виступала проти декомунізації та дерусифікації. Невелика втрата, якщо чесно. Також нещодавно на Росії якимось чином опинився і молодий актор Гліб Міхайличенко. Він грав у театрі юного глядача, їздив з концертами на підтримку ЗСУ, і тут ні з того ні з сього засвітився в роликах російського продакшену, власне, які знімають на території Росії. Всі родичі та знайомі актора в шоці, ніхто толком не коментує, лише кажуть, мовляв, він дорослий, це його вибір. Що я можу сказати? Головне мати хорошу пам'ять на подібних персонажів, а то ще як повернуться. Хочу вам зізнатись, я дуже погано граю в гонки. Максимально погано. Ще на початку першого кола я опинюсь спочатку в паркані, а потім десь на даху. Про мирних автомобілістів я взагалі мовчу, вони мене, напевно, м'ясником прозвали. Але у цій справі є і справжні профі. Так, це така довга підводка до того, що я подивився Гран Турізмо. Спортивній драмі взагалі важко здивувати. Аутсайдер, в якого ніхто не вірить, важко пробирається на вершину, перемагає. Це сюжет майже всіх фільмів цього жанру. Але все одно ці фільми цікаво дивитись, якщо вони зроблені майстерно. І Гран Туризмо саме такий фільм. Головний герой, якого грає Арчі Мадекве, проходить шлях від геймера до професійного гонщика. До речі, це реальна історія Яна Марденборо, який наразі пройшов більше 200 трас. До речі, у фільмі він виступив каскадером Мадекве. Хоча у фільмі шлях героя доволі стандартний, проте сам сеттінг історії цікавий. Знову ж таки, тримаючи в голові те, що це реальна історія. Дует Мадекве, якому для цієї ролі вистачає свого діапазону, і його наставника, якого зіграв харизматичний Девід Харбор, краще, що є в цьому фільмі. Після гонок, звичайно. Гонки Бломкамп зняв дуже стильно, драйвово, я би навіть сказав модно. Без фірмових футуристичних фішок Бломкампа не обійшлось, звичайно. Загалом я сподіваюся, що фільм збере велику касу і Бломкамп повноцінно повернеться. Звичайно, шкода, що у Орландо Блума була дуже умовна роль, але все одно було приємно його нарешті побачити. Повторюсь, незважаючи на певну передбачуваність сюжету, фільм все одно захоплює, все одно змушує співпереживати та вболівати за головного героя. І в кінці дає справжнє чемпіонське натхнення. Тому всі в кінотеатр. Дякую, що ви Culturno. Дякую, що дивились це відео. Ставте свої чемпіонські вподобайки, пишіть розлогі чемпіонські коментарі та підписуйтесь на наші донатні ресурси. До нових відео! Тримаймося! Все буде культурно, все буде Україна!